Всім привіт! Знову сама популярна тема – це а що з тими людьми, які заїхали до двадцять четвертого нуль другого, тобто до початку війни в Україні? По-перше, я вже про це розповідав неодноразово. Останній раз стрім був в неділю, на який, напевно, що більшість з вас не потрапили, також про це розповідав. І отримую кожного дня, насправді, кожного дня по кілька десять запитань, що робити нам, до якого числа ми можемо бути, чому ви про нас нічого не говорите, що Польща про нас забула, якщо ми заїхали до початку війни, до якого числа ми можемо бути? Чому про нас ніхто нічого не говорить? Давайте ви допоможете мені, а я допоможу вам. Ви зробіть репост в своїй соціальній мережі своїм друзям, собі, знайомим, родичам, щоб вони побачили це відео і знали цю інформацію. Поставте лайк, це також допомагає цьому відео розійтися на просторах Ютубу, Фейсбуку, Інстаграму, Тіктоку, де би воно не потрапило. І, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Отже, є два моменти, на яких я хочу наголосити. По-перше, зараз розробляється, і це вже прийнято в Сеймі, нова устава про те, що людям, українцям, біженцям, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого, продовжать перебування в Польщі до четвертого березня двадцять четвертого року. Все, запам'ятали, хтось хоче собі робити карту побиту – робить. Не хочуть, значить користуються тимчасовим захистом від Польщі. Все чітко і ясно. Є люди, які заїхали до початку війни. Не виїжджали, не робили собі статус Укр, бо вони не можуть його зробити, тому що треба заїхати в Польщу після двадцять четвертого нуль другого. І вони користаються з попередньої устави, яка продовжує їхнє перебування у зв'язку з карантином, і так само продовжує їхнє перебування у зв'язку з війною в Україні. Яким чином це працює? Якщо ви були по карантинних візах, без візу чи карті побиту, то зараз, на даний момент, буде закінчення карантину тридцятого червня, якщо я не помиляюся, і плюс тридцять днів. І нібито по закінченню цього терміну ви би мали виїхати. Але ви можете не виїжджати, а бути до двадцять четвертого серпня двадцять третього року без проблем. Вам нічого не буде. Не буде штрафу, не буде депортації, нічого вам страшного не буде. Але до того моменту, до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, вам потрібно легалізуватися. Чому? Тому що після двадцять четвертого серпня двадцять третього року всі карантинні продовження всіх документів, які були на той момент, закінчать свою дію. Карантин закінчиться, наприклад, тридцятого червня. Ну це ще треба, щоб ця устава теж була прийнята. Вона ще не прийнята, це поки що попередньо сказав міністр охорони здоров'я Польщі. Але якщо воно прийметься, тридцяте червня плюс тридцять днів, ну і все, по карантину. Але дія всіх документів, які були продовжені у зв'язку з карантином, закінчиться двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Тобто всі українці, які зараз в Польщі, які мають карантинні продовження, віз, без віз, Освячень, зезволень, карт побиту, ну, всіх документів, які вам були продовжені у зв'язку з карантином, вони закінчать свою дію двадцять четвертого серпня двадцять третього року. І до того моменту вам потрібно легалізуватися. Яким чином легалізуватися? Податися на карту побиту. Подача – це теж легалізація. Не обов'язково отримати вже карту, подача. Зробити собі візу, виїхати, почекати за межами Шенген-зони, це не обов'язково тільки Україна. Відновлення без візу, дев'яносто днів коридор і знов заїхати. Ну і, звичайно, зробити песель Укр, статус Укр, Дія П Л. Таким чином можна себе легалізувати. Ну і напевно, що все. Тобто є люди, які заїхали до війни, їм потрібно себе легалізувати до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Ну, так Польща собі вирішує, так Польща приймає такі закони. Хтось звертається в ужонди, хтось до стражі гранічної, хтось свого кума, свата, брата чи ще когось там запитує, і у всіх різна інформація. Так само ви можете мені не довіряти, але на даний момент за існування цього каналу мені здається, що жодна людина не говорила, що я когось здурив і комусь зла побажав. Завжди бажаю тільки добра і так, щоб у вас з документами і з легальним перебуванням було все гаразд. Сподіваюся, я вам всім, кого це питання цікавило, відповів на ваше запитання. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, робити репости і, звичайно, залишайте свої коментарі. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!